Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і десь 2 дні тому отримала від вас, здається, Ната. Ната, буква Н. Дивіться, вона написала таке: в наступному році дуже цікавий, правда, якось так в мене вийшло. А ні, є весь, все є весь. Я зараз хочу зробити розклад, можливо, я його розділю. Зараз подивимось, там дуже багато запитань. В наступному році Дональд Трамп стане президентом і об'явить Зеленського в міжнародний розшук за розкрадання американської допомоги. Зеленський втече в сонячний Ізраїль і буде там ховатися. Це одна частина. Потім пише далі. А канадець Трюдо – це типовий гендер-глобаліст. Тут стоїть вакцинатор. В Україні, сподіваюся, що YouTube це пропустить, що я тут читаю. В Україні після війни побудують новий Ізраїль. Які там сирійці? Сирійцям і індусам подарять таку шикарну територію. За які заслуги? Люди добрі, а ви уявляєте, це вже я від себе говорю, ви уявляєте, що ми живемо на цій території. Це наша батьківщина. Хтось виїхав, хтось повертається назад, розумієте? А Україну, хто народився в Україні і справжній українець, серце завжди б'ється жовто-блакитним прапором і тризубом. Читаю далі. Так, що їм не подарять. За які заслуги? Ніколи. За неї зараз гризуться росіяни, глобалісти і хабат. Відбувається геноцид українців, в тому числі і поступовий. Сьогодні Рада прийняла закон про канабіс. Тих українців, що залишаться, перетворять на веселі овочі, які не творять ні проблем, ні майданів для влади. Ви знаєте, ну відверто вам скажу, вже як почую одне слово, я вже знаю, що то є боти. Але я навчилася вже спокійно. Я блокую і все. І так, давайте першу сторону цього запитання. Дуже мене зацікавило. В наступному році Дональд Трамп стане президентом і об'явить Зеленського в міжнародний розшук. Давайте спочатку таке. Чи буде Дональд Трамп взагалі балотуватися на наступний рік? Ну, буде все для того робити, абсолютно все. Він уже знає свої, як би це сказати, свої помилки, які він робить. Ось, і він, в принципі, да, балотуватися він та буде. Але от чи він виграє? Тут, знаєте, трошечки Малі шанси, я так скажу. Балотуватися буде, все для того буде робити, але шансів в нього дуже мало. Ось як я бачу. На даний момент, на сьогоднішній, сьогодні субота, можливо, я завтра виставлю, я не знаю, як зашвидко, бо це в мене вже пізня годинка, як то кажуть. Можливо, в суботу не встигну. Тому я не сказала би, що в нього дуже великі шанси є. Тут немає шансів. Не показує нам це. Друга частина цього запитання. Трамп стане президентом і об'явить Зеленського в міжнародний розшук за розкрадання американської допомоги. А Зеленський втече в сонячний Ізраїль. От зараз ми і перевіримо. Якщо, зараз ми будемо робити так, якщо Трамп стає президентом, чи об'явив він дійсно в розшук Зеленського і за розкрадання допомоги американської? Ну, тут я не бачу цього. Ні. Які у них відносини? Давайте подивимося. Ось це відносини. Це не... От випало би це в тому ряду, я би сказала, да, він об'явив його в розшук. Але я запитала, які в них відносини. Тут якісь, можна так сказати, якісь робочі, зафіксовані юридично. Тобто вони мають якусь справу, судову якусь спільну. Але тут не є, я не бачу тут, що вони судяться між собою. Тут вони, ця карта, колісниця, завжди показує в одне направлення. Тобто колісниця би ніколи в житті би не поїхала, якби одна коняка їхала вліво, друга вправо. Тобто вони обоє в одній упряжці. Це є документи і праця. Ось вони, ось це їхні відносини. Тому я не бачу, що Трамп його заарештує. Вибачте, я цього не бачу. Або в розшук подасть. І запитання: Зеленський втече в сонячний Ізраїль і буде там ховатися. Ось це зараз ще перевіримо. Не втече і не буде ховатися. Він десь інде буде ховатися. Це буде не Ізраїль. Це буде не Ізраїль. Це якась інша країна. Була би тут позитивна карта, я би сказала так стопроцентно.
Дивіться, можна ще так сказати. Давайте я... Комусь, можливо, зараз не сподобається, але якщо йому щось буде загрожувати, так, у нього є вже з кимось домовленість, що він кудись втече. Ось, карта місяця. Куди саме він може втекти? Хто його знає? Через його темні ділішки, от, як москалі кажуть, темні ділішки. От. У нього теж є свої темні ділішки, але я не бачу, що в Ізраїль. Да, в якусь іншу країну. Я запитала, да. Да, в якусь іншу країну, в яку я не можу сказати, тому що тут назви нема. Але я запитала, чи дійсно він в якусь іншу втече. І ось ці дві карти стверджувальні. Десь він, знаєте, от не здивуюся, тому що ця карта може острів означати якийсь. Ну, скоріше за все, маленький острів якийсь. А у нього бабла є і на декілька островів. Думаю, що десь він так заховається, там, де не так людно, там, де він може закритися. Бачите, ця карта теж говорить, ця карта теж, що осяде десь, закриється десь в своєму райському куткові. А це не може бути десь, наприклад, в Америці. Це десь дійсно, я вже давно, я навіть декілька місяців тому кожного разу робила, і десь в мене постійно йде інформація острів. Ну, не на Зміїному, це точно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе. А, стоп, стоп, стоп. От я теж чудо. Тоді робимо так. Наступне запитання по цьому. Сирійцям, українцям. Давайте так. Ви мені напишете, чи потрібно цей коментар роздивитися до кінця. Напишіть мені, і я подивлюся тоді, чи будуть дійсно, тобто за геноцид подивимося, гризуться хто, росіяни, глобалісти, Хабад. От це питання окремо ми роздивимося. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.